День захисника та будемо вас всіх вітати. Щоб пізнали на смаку славу, ми хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайтеся без бою, хай вам всім поможе Бог.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й ніжні, й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й віримо, безмежно будемо вільні ми і незалежні.
Ти солдат, і тепер захищаєш рідний край від ординських катів, окупантів російських геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Знаю, воїне, скучив за домом та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України! Героям слава!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо було боронять нас. Від супостата ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Дякую захисникові за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою, любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і поважним, сильним, мудрим і відважним.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою. За всі ці важкі часи не бачить тебе мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі. Щоб ворог наступив до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати в боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя, порятунок, дай Боже віку довго вам подарунок.
Ти мій танкий авіаносець, одним сіло має дечі, ти не кясті воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю, і тобі у свято миру я бажаю.
Тату, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю. Наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Країни, воїнам світла, захисникам України, тим, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, а тим, що життя не шкодує, віддати низький вам уклін і велика подяка.
Сидиш в окопі, приймай вітання, і я хочу привітати від душі. Дякую, славу та захоплення сьогодні і завжди тільки тобі.
Дякую, воїни мої, за те, що бережете Україну. Дякую вам за тихий мирний сон. Дякую вам за те, що ви живі. Дякую, ангели мої.
Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю, тікають орки тут і там, мости палають гучно, бо йде український солдат. Вражині буде скрутно, ворожі танки у вогні, капітулює раша, ракети падають назад. Така вже участь ваша. Взялися гуртом і знищим супостата.
Спасибі вам за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибо, що ви живі. Спасибо, ангели мої.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе. Буде хай над головою і красою степовою, любувався, щоб завжди, і не встрічав, щоб ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ти справу обрала собі охочу, за це тобі шану я висловить хочу. Хтось каже козачка, хтось каже дивачка, а ти просто краща у світі воячка. Хоробрих і гарних таких одиниці. Вітаю зі святом тебе, захисниці.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.